Доброго ранку, друзі! Час сніданку.
А, смакота.
Ваня, ми з тобою дезінфікуємо руки, тому що ми не любимо в рукавичках готувати.
Так.
Якось мені це, знаєш, не близьке. Я вдома завжди готую <laughs> без рукавичок. Друзі, що сьогодні ми готуємо? Оладки з грушею. Груші зараз є у всіх точно вдома, хто живе за містом. А якщо е, немає у вас вдома е, груші як дерева і плодів, то можна купити. Це дуже зараз легко, тому що якраз сезон. Що нам потрібно для цього? Є у нас вівсянка, плющена у нас шістдесят п'ять грамів, одне яйце. Ось бачимо, груша у нас є, трішки кориці, це за смаком можна використовувати.
А це прошу вибачення, а це що в нас?
<laughs> Ваню, обережно. Це оливкова олія.
Вау.
Вода ось у нас є для консистенції і олія для смаження. До речі, я б краще дістала б кокосову олію, вона там, зараз я її візьму. Що нам треба зробити? Ми просто візьмемо вівсянку, я думаю, що ми її трішки проблендеримо, щоб вона швидше у нас підсмажилась, знаєш, тому що у нас не так багато часу.
Угу. Просто суху збити?
Е, суху зби...
Давай я зіб'ю.
давайте зіб'єш. А по...
Друзі, ну і по традиції напишіть, що ви снідаєте в цей ранок четверга.
Так, грушу е, ми поріжемо на мілкий-мілкий кубик. Думаю, що це не складно.
Чесно, я вперше в житті взбиваю блендером суху вівсянку.
А ти ніколи не робив блендером арахісову пасту?
Е, ні. Але а там що вівсянка хіба збивається? Горіхи.
<laughs> Ні, просто сухе, теж сухі горіхи, знаєш. Отак я колись, е, коли тільки е, поступила...
Нормально, вона як мука має вийти, так?
Все, чудово, хай достатньо, думаю, достатньо. Чуть-чуть, хоча б трішки, бо у нас плющена, у нас, е, якщо б це була вівсянка швидкого приготування, то вона дуже швидко і буде підсмажитися і приготується, знаєш, а так, так.
Все просто.
Зараз, е, давай ти додасиш туди зараз одне яйце, можеш все в цю мисочку, знаєш, викласти.
Все сюди, так?
Угу, так. Ваня, будеш моїм асистентом. При, прийшов бути ведучим, став кулінаром.
Без проблем.
Ну, таке життя, ми всі зранку щось їмо. А ти будеш вивчати нові рецепти для Віки. Віка – це дружина Вані, якщо що.
Так. Так, це збити, перемішати.
Е, так. Так, давай читаємо наш е, рецепт. Значить, порізати грушу на мілкий кубик, змішати з яйцем, вівсянкою та водою і посмажити. Е, добре, давай ти додай хоча б половинку води, і ми подивимося на консистенцію.
Так, нам е, Катерина написала, що снідала яєшнею в цей ранок. Так, тепленька водичка.
Треба, до речі, це ти в Ютубі подивився, так?
Так, так, в Ютубі, ще треба у Фейсбуці.
Подивитися ще в Фейсбуці. Угу.
Так.
Так, друзі, пишіть нам, як ваш ранок. Чи любите ви, до речі, грушу? Якщо не любите грушу, можна додати сюди легко яблуко.
Серйозно?
Чи що-небудь.
А я зараз е, так люблю сливи купувати, вони недорогі, ну, як на мене. <laughs> Можливо, я вже звик, що він там двадцять п'ять гривень, тридцять.
Так, я дуже люблю сливи, особливо е, всякі пироги з сливами, знаєш.
А я зараз, ми, позавчора ми приїхали до батьків, мама спекла сливовий пиріг, я такий, о, ні, вибачте, я не їм цукру <laughs> вже третій тиждень.
Ти що?
Але вчора я купив, вчора я купив два кілограми таких, знаєш, великі-великі сливи такі. Навіть з собою сюди приніс.
О, я вже навіть трішки заморозила слив.
Так, друзі, ось ми бачимо, така однорідна маса вийшла.
У мене все падає з рук сьогодні.
Це суха е, вівсянка, збита трішки, змолена на блендері. Одне яйце і пів е, стаканчика теплої водички.
Щось мені підказує. Підказує мені щось, що це дуже рідка <laughs> консистенція вийшла.
Рідко? Я багато дав води?
Е, не знаю. Можливо, треба трішки, щоб постояло, знаєш, щоб постояло.
А в нас немає ще вівсянки додати, так?
Є трішки.
Друзі, я не знаю, мені здається, я завалив цей рецепт.
Ні, ні, ти не завалив.
<laughs>
Ми зараз все виправимо, не хвилюйся. Ми ж жінки вміють все виправити.
Це я, я переживаю. Так, треба згадати е, розмову з нашою гостю. Я можу це контролювати чи не можу? Міг, <laughs> вже не можу. <laughs> Так, що робити?
Так, Ваню, ми, ми можемо це виправити, не хвилюйся.
Вау, в нас є трішки муки.
У нас є трішки вівсянки.
Каріна, ти молодець. Це ти.
Ми додамо цільне, і це навіть буде е, класніше, я б сказала.
А, вівсянка. Я думав, це мука, це вівсянка. Все.
Мука теж є. Борошно, так, Ваню?
Борошно. Саме так.
От, от чув би нас той професор, який з нами був на зв'язку нещодавно, як ми з тобою розмовляємо інколи.
Так, і багато виправляв.
Так.
Так, що нам ще пишуть?
Казав, що сором нам. Нічого, ми теж вчимося, правильно?
Так, нас дивиться двадцять один глядач. Друзі, пишіть нам, що ви снідаєте, дорогі наші глядачі. Ось, ще раз, ми готуємо що?
Ми готуємо оладки з грушею.
Оладки з груші, друзі, ось що ще може бути краще?
До речі, груша може дати ще сік, <laughs> то я не знаю, до речі, як, якими будуть тоді ці оладки, якщо тут буде багато соку.
Ні, мені здається. Вона зараз, коли буде підсмажена, пустить дійсно сік, і вона буде така солодка. Мені здається, буде дуже солодка.
Ні, я просто боюсь, щоб вони не розлізлись, знаєш.
Ні, все буде гаразд.
Так, я вже чую своїми вухами, як тут олія розігрілася. Зараз запах почують вже всі, хто в нашій студії. Знаєш, жаль, що через девайси не можна передавати запах приємний.
Так, це, це точно.
<laughs> Тому що інколи...
Друзі, надішліть нам якийсь такий, знаєте, нескладний, легкий рецепт здорового сніданку. І ми, і ми, і ми, і ми обіцяємо, ну, приготувати у цій студії.
Ой, я забула додати корицю.
І це буде, знаєте, рубрика «Очікування і реальність». <laughs> Тому напишіть нам от якийсь класний рецепт на сніданок, що ми можемо приготувати.
Угу.
Щоб воно було просто, недовго і корисно, найголовніше. Тому долучайтеся.
Хліб з маслом. <laughs> Так.
Хліб з маслом, а це...
Да, ось, не дуже розлазиться. Слухай, настільки швидко, я ніколи, ніколи не міг подумати, що так от просто суху овсянку можна під, просто підсмажити. У мене взагалі, е, у мене взагалі якась мрія трішки поекспериментувати і придумати якусь е, свою страву.
Можна, Ваню, все можна, повір. С- Свою страву?
Так, серйозно, це мене...
Які у тебе варіанти вже є?
А, зараз не згадаю, але в мене були варіанти там відварити, потім досмажити.
І потім запекти, так?
Ні-ні-ні. Запекти взагалі, от я, я реально любитель запіканок. І в мене улюблена це запіканка Джойс. Це топчик.
Ваню, ти вже про неї говориш три роки. До речі, скоро у нас буде духовка.
А, в... Все, я приготую запіканку Джойс, друзі.
І, і спробуй тільки не зробити цю запіканку.
І ви побачите, наскільки вона класно виглядає, наскільки ароматно. Все, запіканка Джойс буде тут, у студії.
Дивися, як все рум'яниться. Я сподіваюся, що ця вівсянка хоча б просмажиться, знаєш, що вона не буде сирою.
Ох, наскільки, наскільки швидко це все робиться? Ну, просто неймовірно.
Ти знаєш, я пропоную нам перейти на рубрику, щоб ми могли це встигнути підсмажити, і наші глядачі побачили, як що з цього вийде.
Так, друзі, в нас зараз наступна рубрика.
Твій психолог, мені здається, так?
Так, твій психолог, поговоримо з вами про вдячність. Чому це потрібно і як бути вдячними. Рубрика «Твій психолог» вже до вашої уваги. Друзі,
Оладки з грушею вже посмажились, перша е, партія.
ось. Вже готові. Дуже смачно пахне.
Наступна ще тут досмажується трішки. Ну, дивися, на цей е, рецепт, так, що ми сказали, скільки там, ну, трішки вийшло більше у нас.
Вівсянки шістдесят п'ять грам. Ну, так.
Ну, трішки більше вийшло. Одне яйце
Одне яйце, одна груша, кориця одна чайна ложечка і води до, конс... до консистенції.
до консистенції.
Так, тому я дав за...
Ага, а то не забагато. Тому ми додали більше вівсянки.
Я дав за... Ти сказала дати половину е, стаканчика, а я дав десь дві третіх. І воно...
Ем, і ми це все смажимо.
Тому,
Виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, сім оладок буде.
друзі, ну а давайте так скажемо, себестоїмость, кажуть в народі, да?
Ну, для двох зійде. Собівартість, так.
Собівартість, ну, не знаю, ну гривень десять виходить.
<laughs> Не знаю. Треба порахувати. Давай е, куштувати.
Це якщо без комуналки. М-м.
М-м. Це смачно.
Режисер, можна ми зупинимо наш ранок надії? Я просто понасолоджуюсь.
М-м.
Вау, це ж так просто.
Дуже смачно. Дуже просто.
Ну, взагалі,
Корисно. Десь тут є яйце, це білок, і там жири, тому що жовток. Є у нас е, е, клітковина, тому що тут є вівсянка цільна, це і вуглевод хороший, і груша, це, ну, і це дуже смачно навіть попри це все.
що тепер це мої, мій улюблений рецепт, тому що я зараз вже скоро майже як місяць не їм цукру, а це солодке, воно смачне, ситне, корисне, ситне.
М-м. Бери на замітку, Ваню.
Тому все, я кажу, це мій тепер буде Топ наступних ранків.
Дуже смачно. Теж мені треба вдома приготувати.
Друзі, оладку, оладки з грушею. Корисні і смачні. Тому використовуйте ті овочі, фрукти, які сьогодні є ще восени для підтримки нашого імунітету. Ми нагадуємо, що ми вже сьогодні встигли поговорити про омікрон. Ось наскільки він е- розповсюджується легко. Сьогодні виявляється, що дуже легко. Це найрозповсюдженіший, можна так сказати, вірус за саму корону. Власне, штам омікрону. Що з цим робити, як діяти? Ми поговорили з нашим лікарем Денис Савощенко, сімейний лікар та педіатр. Ми також поговорили, чи нормально прагнути тримати все під контролем. Ольга Гулей була з нами у цій студії, психологиня в гештальт-терапії. Ну і також вже найближчим часом з Ольгою ми поговоримо про сімейні консультації щодо е, у похід до психолога. Чи потрібно це, не потрібно, за яких умов все це робити. Тому, друзі, долучайтеся. Ну і нагадуємо, що ви нас дивитесь у прямому ефірі з понеділка по п'ятницю з восьмої по десяту ранку. Коментуйте у Ютубі, у Фейсбуці е, наші ефіри, ставте запитання гостям. Також е, свої молитовні прохання, ми будемо молитись про вас. Ну і напишіть, що ви снідали в цей ранок.
Ну що ж, друзі,